У вас на перегляд чергового поєдинку сьогоднішнього ігрового дня, в якому CharStudio зараз може вийти вперед. Удар від Андрухіва, рикошет, стійко! У матчі виглядає саме команда помаранчево-білих футбол. Центральну зону вирішив самотужки рухати до чужих воріт. Бабський на ударній позиції не забиває. Тут все ж таки з другої спроби. Гол! Бачимо перший м'яч у нашій зустрічі. Остап Бабський. Хорошої передачі. Правда, тут удар! Як потрібно оборонятися. Хороший старт, удар! Ми програє другий поверх Андрухіву, але відбиває м'яч на чужу частину майданчика. Удар по воротам, сейв від Юрія. М'яч опустив на землю. Швидкий, різкий, Гавло! Тут був фол! Той хоче пробити з цієї відстані, рикошет! Ось це вже куди небезпечніше. Ну і сам ABTO, в тому числі удар, відвівши снаряд за межі бокової лінії. Бабський! Передача! О, Андрухів 2-0! Не дограв Гамар у захист. Не дозволяється зробити Чарковському вкидання на Андрухіва. Той так на протяжці досягає бажаного. Гавло, удар 3-0! Поклав він щойно на п'яту точку Олега Галая та з носка прошив. Фещук. Він виступав свого часу за Ренбіт. Передачу віддає, удар п'ятою! Лилик. І боротьбі з суперником, але працює сили не безмежні. Blackthorn Vision на одного польового гравця більше на лаві за секунд до фінального свистка. Андрухів, хороша передача на Гумена, той може пробити цієї відстані. Правда, не Ференс відпочив. Дуже легко зараз пройшов. Гумена пробиває у дальній кут, до добивання хотів CharStudio, які віддячили м'ячем команді Blackthorn Vision. Удар від Андрухів, ну, не дозволивши м'ячу перетнути з лінії воріт. Гол! 3-1. Гамар все ж таки досягає свого. Тайм-аут. А також вважатиметься прийнятним внеском для команди. Удар! Гол! 3-2! Браво! Ось чимось схожа ця дуель на попередню зустріч. Кулясто вкинув вперед на Остапа Бабського. Спокійно Гавло на ударній позиції пробивав у дальній кут. Казюка від гріха подалі. М'яч влучив у Андрухіва, не було гри рукою. Андрухів на Остапа Бабського, той може оформити дубль, удар по центру воріт. А, Blackthorn Vision. Фещук. З носка удар. Гол! 3-3! Blackthorn Vision врятувався сьогодні від поразки. Ось вам і на. Як то...
Попереду третій поєдинок. Не пропустіть Advantis проти SoftServe A2.